Усім доброго вечора. Сьогодні ми вам презентуємо достатньо цікаву стрічку. Це історичний фільм режисера Джо Райта, який називається «Темні часи». Це історичний біографічний фільм про а, знатну фігуру а, британського прем'єра Вінстона Черчилля. Отже, давайте з вами трошки зазирнемо в історію і дізнаємося, хто такий сам був Вінстон Черчилль і взагалі, що це була за фігура і з чого все починалося. Ті події, які описані були режисером, автором в цьому фільмі. Отже, сер Вінстон Черчилль. Він починав свою кар'єру з військової журналістики. Був військовим журналістом, брав участь у військових кампаніях в Індії, в Судані і в Південній Африці. Взагалі Вінстон Черчилль займав, ну, декілька посад за свою політичну кар'єру. Він був і військовим міністром, і міністром авіації, міністром у справах колоній, міністром фінансів, міністром військово-морських сил. Після того, як він почав свою політичну кар'єру, і після того, як Гітлер, скажімо так, випустив свою книгу «Майн Кампф», а сер Вінстон Черчилль після того, як ця книга була адаптована англійською мовою, ознайомився повністю з цією роботою Гітлера. І, скоріш за все, після цього він зрозумів, що взагалі має на меті Гітлер і яка його основна ціль. І тому, в принципі, після цього, маючи, скажімо так, маючи свої знання після прочитання цієї книги, Черчилль, виступивши у парламенті Британії, висловив тоді занепокоєння тим, що було прийнято рішення тодішнім парламентом і тодішнім прем'єр-міністром Великої Британії скоротити витрати на військово-повітряні сили. Маючи на руках конфіденційну інформацію, яку йому надавали його друзі з високопоставлених держслужбовців, Черчилль мав просто бачення, що і які процеси відбуваються в самій Німеччині в цей час. Однак ту тривогу Черчилля майже ніхто не поділяв із високопосадовців того часу у Великій Британії. Напевне, просто Гітлеру вдалося якось показати свою так звану миролюбивість усім посадовцям Британії і посадовцям світу. І в британському парламенті, коли Черчилль висловлював свої е, бачення ситуації, що все може е, випливти в таку трагедію, майже ніхто його не сприймав. Там буквально декілька парламентарів слухали його і, в принципі, все. Далі Черчилль пішов далі, він не, скажімо так, здався, і він почав закликати укладення пакту про взаємну оборону між європейськими державами, яким загрожує німецький експансіонізм, наполягаючи на тому, що це був єдиний спосіб тоді зупинити Гітлера. Але знову ж таки в Європі не було того єдинства, і європейці просто проігнорували дану ініціативу Вінстона Черчилля. Також він вирішив особисто поговорити з тодішнім прем'єр-міністром Великобританії Чемберленом. Він поїхав на Даун-стріт і спробував переконати його оголосити Німеччині, що Великобританія почне з нею війну, якщо німці посміють вдертися до Чехословаччини. Але, знову ж таки, тодішній прем'єр Чемберлен, він не послухав просто Черчилля, і вже потім цей Чемберлен оголосив а, про те, що а, підписав мирну угоду з Німеччиною. Але до цього іще було е, вторгнення е, в Німеччині в тридцять восьмому році до Чехословаччини. Е, вони захватили Судени, намагалися захватити Судети, точніше, Судети, так. Це область Чехословаччини, де в основному проживали етнічні німці. І фашистська Німеччина, вона оголосила про притисніння, а якраз таки німецькомовного населення, про те, що німців там Чехословаччина притисняє, про те, що не дають розвиватися їм, про те, що мова не є основним джерелом. І Німеччина вирішила, що єдиним способом це утихомирити нападом і віджаттям, скажімо так, цього регіону від Чехословаччини. Мені дещо нагадує, до речі, з сьогодення, так? <laughs> Ті події, дійсно. Отже, що зробив Чемберлен? Він в... підписав Мюнхенську, Мюнхенську угоду, так звану. Пам'ятаєте оцю фразу знамениту «Я приніс в Європі мир»? Оце якраз була та угода. В чому складалася та угода? Піти на поступки агресору. Віддати Гітлеру те, що він хоче. Тобто віддати е, Судетську область під правління Німеччини. І таким чином, начебто, Гітлер відмовиться від свого, е, скажімо так, хотіння піти далі, тобто піти і захватити усю Європу. Ну, далі ми, звичайно, розуміємо, що сталося. Але на той час Чемберлен вважав, що це дійсно мир для Європи. І дійсно це те, що потрібно Європі. І він, зробивши цей крок, просто, ну, Гітлер відійде назад, захопить цей регіон і все. Але, на жаль, сталося не так, як гадалося. А, і виступаючи п'ятого жовтня в парламенті, саме Вінстон Черчилль назвав цю домовленість повною і очевидною поразкою. Ну, звичайно, він був правий. Потім вже після цих подій, влітку тридцять дев'ятого року, а саме двадцять третього серпня, була теж немало значима і знаменита угода між Ріббентропом і Молотовим. Коли Радянський Союз, а вони просто з Німеччиною вирішили розділити Європу фактично цією угодою. Акт про ненапад, так званий, так? Але зараз ми вже знаємо, що там була таємна частина, і що в цій таємній частині була інформація про те, що вони просто розділяють Європу між собою. Частина Європи йде під нацистською Німеччиною, друга частина Європи е- захоплюється Радянським Союзом. І все це закінчилося тим, що з першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року почалося захоплення Польщі. Польщу фактично роздирали з двох сторін. З однієї сторони, нацистська Німеччина захвачувала території Польщі. З іншої сторони, Радянський Союз зі східного боку захвачував свої, скажімо так, регіони. Це західна тодішня Україна і західна Білорусь. Ну і е, що відбулося далі? З вересня тридцять дев'ятого року, дотримуючись своєї обіцянки е, гарантії кордонів Польщі, Великобританія та Франція оголошують війну Німеччині. А, між тим, після того, як захопили і розідрали Польщу, в Європі вважали, що Гітлер неспроможний просто піти далі і захопити далі всю Європу, і включаючи Францію. Але, але знову сталося не так, як гадалося. І десятого травня тисяча дев'ятсот сорокового року, згідно з планом Гельб, німецькі війська розпочали широкомасштабні наступальні дії на території нейтральних тоді Бельгії, Голландії та Люксембургу. А вже чотирнадцятого червня німці марширували в Парижі під Тріумфальною аркою. Рештки британської і французької армій, а, а, вони були відтіснені в районі містечка Дункерк. До речі, щодо тих подій, як рятували ті об'єднані війська, режисер Крістофер Нолан зняв фільм, який називається «Дюнкерк». До речі, ви дивилися тут цей фільм, да? Показували, ні? Ще не показували. Я зрозумів. <laughs> Можливо, це наступний раз буде показано. А, ось. І якраз ці війська були евакуйовані. До речі, цей епізод буде показаний в цій стрічці щодо цих подій в Дюнкеркі. Ну і після всіх, всього цього, десятого травня тисяча дев'ятсот сорокового року уряд Чемберлена пішов у відставку. А Черчилль отримав від короля Георга четвертого карт-бланш на формування свого кабінету міністрів. І у своєму виступі у парламенті четвертого липня тисяча дев'ятсот сорокового року Черчилль звернувся до британців із промовою, яка буде жити, напевно, в серцях Великобританії у віках. Він сказав: «Ми будемо йти до кінця, ми будемо битись на морях і в океанах, ми будемо боронити наш острів за всяку ціну. Ми ніколи не здамося». Ну і далі відбулося найстрашніше для Великобританії і для Лондона. А почалося бомбардування.
десятого липня тисяча дев'ятсот сорокового року фюрер від погроз перейшов до справ. Тисячі німецьких літаків, немов зграї чорних воронів, сунулися до Британських островів і почали спочатку бомбардування. Так, ось, спочатку бомбардування а, прикордонних і припортових міст, а потім вже взялися до самого Лондона. До листопада сорокового року Лондон пережив приблизно п'ятдесят сім нічних бомбардувань. Силами а, Рейху у середньому десь двісті німецьких та італійських літаків, що підіймались з летовищ Бельгії і а, скидали на місто тонни авіаційних і запалювальних бомб. Протиповітряна оборона Лондона, на жаль, була безсильна щодо цих безкінечних атак. Під німецькими бомбами, бомбами гинули тисячі мешканців Лондона, а десятки тисяч лишилися своїх домівок. Пошкоджено та знищено було чимало старовинних пам'ятників архітектури, зокрема будівля Палати громад британського парламенту, де дуже часто виступав сам Черчилль. До речі, останнє фото вам нічого не нагадує, де в метро ховаються жителі столиці. Так, сьогодення, в принципі. Ну, на жаль, ці картини зараз теж дуже схожі на те, що відбувається на сьогодні. Це, скажімо так, історична частина перед цим фільмом. Отже, давайте перейдемо зараз до самого фільму. Отже, режисером фільму «Темні часи» виступив режисер Джон Райт, відомий по роботам «Спокута», а також робота «Гордість та упередження». Ну і, звичайно, головну роль в цьому фільмі виконав, як на мене, неперевершений і е, дуже класний актор сьогодення – це Гері Олдмен, <laughs> звичайно. Ми вже не раз про нього згадували в нас на кінодвіжі. Що зробив Олдмен для того, щоб вжитися в цю роль Вінстона Черчилля? Ну, подивимося зараз, так, як виглядає Гері Олдмен і як виглядає Черчилль, в принципі. Ну, зовсім різні люди. І типаж різний, і вага різна, і структура різна, але м- все ж таки вдалося втілити в цей образ. І там було декілька складових. Ну, по-перше, Олдман не тільки використав велику кількість гриму, але а, для перетворення в, Чель... в Черчилля він, по-перше, набрав вагу.
По-друге, він а, намагався передати а, усі звички Черчилля. Починаючи від шкідливих звичок політика, а, Черчилль дуже любив викурювати багато-багато сигар. І Гері Олдмен під час, під час зйомки фільму викурив приблизно чотириста кубинських сигар, що призвело до нікотинової, нікотинового отруєння актора. Уявляєте? Таке було. Е, до речі, Черчилль ще, м- згадав, Черчилль ще багато випивав, і його найулюбленішим напієм був, е, знаєте який? Вірменський коньяк. Двін. Так. І він, е, Черчилль практично кожен день випивав цей коньяк.
Там, по-моему, была история, что Черчилль менялся с кем-то сигарами на этот коньяк.
Да, да, до речі. Можливо, була і така історія, дійсно. Угу. Була і така історія. Ось. Повернемося до втілення образу Черчилля від актора Гері Олдмена. Отже, Олдмен прагнув не тільки зовнішньо бути схожими на е, саме героя свого, але е, хотів передати усі манери, рухи якісь, так? Елементарно, як, наприклад, лягає в ліжко е, Черчилль, як він встає, як він рухається, як він е, там приймає ванну елементарно. Так? Ну, тобто він намагався повністю уловити усі м- оці, е, скажімо так, атрибути Черчилля, щоб бути дуже-дуже схожим на нього. А, ну і такий опис є. Британський, британський бунтар, який не лізе за словом у кишеню, часом занадто різко поводиться на публіці, але завжди під, підтверджує свої претензії справою. І а, багато критиків сказали, що, в принципі, ця характеристика, вона не тільки описує самого Черчилля, але описує і самого а, актора Гері Олдмена. Отже, в принципі, тут вони зійшлися, можна так сказати. Але для того, що, ну, навички, там, як він себе поводиться, усі там рухи і так далі, це, звичайно, добре, але ж потрібно було і зовнішні теж сходити до Вінстона Черчилля. І тут е, була така е, цікава історія, що своєю зовнішністю е, цей актор завдячує художникові японського походження, майстрові гриму й гіперреалістичних скульптур Казухіро Цудзі.
Ось перетворення якраз. Зверху Черчилль, а знизу Гері Олдмен. <laughs> Ось буквально так. А тепер подивимося, оце Гері Олдмен, і він перетворюється от в таку, в принципі, людину. Цікаве перетворення, як на мене, дуже цікаве. Отже, ось цей майстер з перевтілення. До речі, він е, е, глядачам буде знайомий. Е, в перетворенні він зробив очі людини-амфібії в оскароносній стрічці «Форма, форма води». Це його робота. Отже, робота цього майстра перевтілення в фільмі «Темні часи» почалася ще у дві тисячі шістнадцятому році, коли Цудзі отримав електронного листа від Гері Олдмена про пропонування співпраці саме в цій стрічці. Двоє чоловіків вже були давно знайомі, вони познайомилися ще в дві тисячі першому році, коли Олдмен збирався грати а, у фільмі «Планета мавп» Тіма Бертона, а Цудзі мав би перетворити актора у гігантського примата. А, і тоді Гаррі Олдмен, ще працюючи з цією стрічкою, з цією роботою, він вже задумувався над е, образом себе у ролі Вінстона Черчилля. І от бачите, скільки він цю думку, скажімо так, в собі, собі тримав. От, а, і Цудзі був єдиним, кого актор хотів бачити у майстра перевтілення, вплоть до того, що якщо б е, цей майстер просто не згодився м- працювати разом з ним, то тоді б Гері Олдмен сказав би: окей, я не буду а, грати цю роль, і я не буду зніматися в цьому фільмі. Ну, тобто навіть до цього прийшло. А, і в той час, в чому складність було? В тому, що е, Казухіро Цудзі м, хотів давно піти у творчість. Він е, багато років працював у кіно і просто хотів в той час покинути кінематограф і перейти повністю у творчість. Але е, саме Гері Олдмен, він е, змінив думку цього майстра, і м, якраз він згодився зробити це перевтілення свого друга і актора Гері Олдмена в в Черчилля. Працюючи над образом Черчилля, художник спостерігав за життям Олдмена, робив багато його фотографій у, рід... у різних багатьох життєвих ситуаціях, для того, щоб розуміти, як актор себе веде в тих чи інших ситуаціях. І також він збирав знімки усіх акторів, які в весь час знімали і були в образі Черчилля. І почав порівнювати зібрані знімки, намагаючись знайти якісь відмінності. Потому Цудзі почав приміряти обличчя Черчилля до лиця Гері Олдмена. Він не створював маску, та, там, одну маску, наприклад, яку вдягав собі Олдмен і готовий Черчилль. Ні. За словами Цудзі, на першому етапі він створив три основних макети гриму... гримування. За місяць ще два. Останній п'ятий макет виявився найбільш, найбільш вдалим і його вже було затверджено. Отже, ми бачимо момент якраз перевтілення Гері Олдмена в, в Черчилля. Щоразу перед виходом на знімальному майданчику Олдмен витримував, увага, три години гримирування. Грим накладався на Гері Олдмена за допомогою заготовлених штучних фрагментів. Щоразу були е, свіжі фрагменти, тобто після зйомок один раз їх викидали. Тобто це були одноразові фрагменти. І кожного разу е, наносилися нові фрагменти. А актор за час, за весь час зйомок е, приміряв приблизно, увага, шістдесят таких наборів кожного разу облич. Ну і е, вся ця робота призвела е, жаданий результат. У дві тисячі вісімнадцятому році Гері Олдмен за цю роль отримав довгоочікуваний Оскар. Як на мене, дуже справедливо, тому що дійсно це дуже клопітка і дуже важка була робота не тільки актора, а в тому числі і гримера. Тож, е, мені здається, цей Оскар не тільки Гері Олдмена, але й майстра перевтілення, який йому допомагав в цьому. Отже, давайте трошки в епізод фільму вклинимося і Скажімо так, що було правдою в фільмі, а що було вигадкою. Фільм, в принципі, вмістить в собі епізодичні ситуації, дуже багато того, що дійсно було, що дійсно відбувалося в ті часи. Але є, ну, так як це художній все ж таки фільм, є задумки режисера, де було показано абсолютно повністю вигадані моменти. Ось, наприклад, там є епізод, де несподівано Черчилль спускається в метро підземку для того, щоб у простих британців дізнатися думку простих британців, як, на їх думку, що потрібно робити. Чи треба підкорюватися Німеччині і Гітлеру і домовлятися з ним, чи все ж таки йти до кінця і боротися? А, в історії такого моменту не було, насправді. Це повністю вигадка режисера. Але виглядає дуже круто, <laughs> як на мене, і так характеризує Черчилля як такого народного, фактично, прем'єр-міністра. Наступний епізод. Це е, розмова з королем Георгом четвертим, якого зіграв актор Бен Мендельсон. В цій розмові, ну, у фільмі взагалі, король дуже швидко переходить, ну, спочатку він скептично ставиться до Черчилля, а потім він дуже швидко переходить на сторону Черчилля, і Черчилль отримує повну і е, абсолютну підтримку короля. Але насправді е, історики кажуть про те, що все ж таки е, король Георг четвертий, він дуже довго ставився скептично до самого Черчилля, і е, їх взаємини були налагоджені поступово і дуже довгий час пройшов. Ось такий ще епізод. Ну і останній епізод, який був е, теж вигаданий, е, це щодо секретарки Черчилля Елізабет Лейтон, яку зіграла е, акторка Лілі Джейм, Джеймс. Е, вона дійсно насправді працювала з Черчиллем, але вона почала працювати з ним лише е, в тисяча дев'ятсот сороковому році. І багато сцен, які тут є, там є відверті розмови між ними і так далі, е, драматичні моменти, е, їх насправді не було. Це знову ж таки художня вигадка режисера. Ось. Ну а взагалі вона дійсно працювала на Черчилля. Отже, ну і наостанок, що хочеться сказати.
Я трошки розповів історію самого Вінстона Черчилля, трошки розповів про сам фільм. І насправді дуже багато таких флешбеків щодо сьогодення, щодо того, що відбувається сьогодні. І тоді Британія переживала а, насправді складні часи, безкінечні бомбардування як своєї столиці, так і околиць, а, для того, щоб страждало мирне населення, і нацистська Німеччина намагалася примусити до своїх умов Британію. Зараз, на жаль, ми переживаємо щось подібне. І насправді тоді Черчилль, він не пішов на умови, тоді майже вся Європа, і в тому числі Америка, трошки свою лінію гнули не дуже е, гарно, назвемо це так, культурно, щось теж схоже на сьогодення. І, до речі, буде там епізод, коли Черчилль розмовляє з Рузвельтом і просить допомогу. І якраз Рузвельт каже, що ми ж написали, ми ж там підписали про нейтралітет, про ненапад, не втручання, але ми за вас, ви тримайтеся, ви молодці, ви красавці і так далі. Ну, тобто там є в фільмі цей епізод. І реально, ну, дуже такі флешбеки. І е, мені здається, що нам сьогодні теж потрібно мати цю витримку і не здаватися ні про яких умовах. І треба нав'язувати своє бачення всьому світові, так як це робив а, цей геній Вінстон Черчилль. І потрібно дійсно йти вперед, незважаючи ні на що. А тому що темні часи ненадовго, а ганьба, вона, е, вона може залишитися назавжди. І тому не здаємося, тому подражаємо цьому герою, і я думаю, все в нас буде добре, в принципі, і ми можемо стати такою ж успішною країною. Дякую за увагу і, до речі, не забудьте свій донат залишити, там є коробочка біля входу. Дякую і гарного вам перегляду.